З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!
Російські війська, які півроку тримали в окупації частину області, залишають боєприпаси, техніку і чимдуж тікають від Збройних сил.
Повертаємо південь нашої країни. Повертаємо Херсон.
І до головної події цього вечора: Київську область звільнено від окупантів.
Кілька десятків ворожих штурмів за добу відбивають у самому Бахмуті та на його північних і південно-західних околицях українські захисники і не пропускають загарбників далі.
24 лютого вся Україна почула вибухи і постріли. І 24 серпня не мала почути слів "З Днем Незалежності". 24 лютого нам казали: "У вас немає шансів". 24 серпня ми кажемо: "З Днем Незалежності, Україно!"